В області продовжує побутувати проблема незадіяності у сільському господарстві часток землі. Про це повідомили на прес-конференції Державної інспекції сільського господарства. Для того, щоб вирішити цю проблему, інспекція нині докладає чимало зусиль, незважаючи на те, що як цілісна структура вона існує не так і давно.
Сьогодні перше ж питання – це стан використання невитребуваних земельних часток паїк, непереформлених земельних часток паїв, землі, запасу, резерву. Це питання, які були постійно, тому що ті самі польові дороги, так як сьогодні неврегульованість того чи іншого законодавства призводить до порушень, що в свою чергу зменшує надходження до бюджету. А тим паче, що останніх півроку ми взагалі не працювали, то воно набігло більш поширеного характеру.
Державна інспекція сільського господарства у Вінницькій області сьогодні об'єднує 5 управлінь, які раніше функціонували як окремі структури. Сьогодні після реформування галузі з більш ніж 500 працівників залишили 330, але при чому якість роботи не погіршилася, кажуть посадовці.
Не безболізнено пройшло реформування, але ви знаєте, оскільки це і постанова Кабінету міністрів, і це говорить про те, що при реорганізації враховано ряд багато економічних питань, юридичних, але хочу вам відмітити і сказати, що люди, які сьогодні переходять в Державну інспекцію, з розумінням відносяться до тих завдань, які перед ними стоять.
Основною метою діяльності Держсільгоспінспекції є контроль над якістю та безпечною продукцією сільського господарства області. Всім, що стосується дотримання земельного законодавства, насінництва та розсадництва, родючості ґрунтів та навіть експлуатації та технічного стану машин, займається саме ця інспекція.
Державна інспекція сільського господарства в Вінницькій області є правонаступником обласної насінневої інспекції, обласної хлібної інспекції, а також повноважень Держкомзему в частині здійснення державного контролю за використанням та охороною земель. І ще, хочу сказати, і правонаступником Держтехнагляду.
Юлія Жовнір, Віталій Демець, новини, телеканал «СМАРТ».